Вони. О, Санта Клаус! Подай мені подарунок. Що він там тримає? Ні, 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 такий мені подарунок не треба. Я лучше тебе пробігу. Ти куди? Всім привіт, друзі! З вами я, Lesha Play, і сьогодні я буду грати міні-режим в Roblox Speed Run. Це ігра, де треба паркурити на великій швидкості. Тут є багато частин, а я грав тільки першу, першу і четверту частину. Там далі, там, там дальше даже є вроді десята чи сьома частина. Ну, коротше, якщо пройду я першу частину, то до- доберемося, типа, до другої, так, третьої, четвертої і так далі. Ну, ставте лайки, підписуйтесь на канал і ви подивіться, як я вже бистрий. Я думаю, ну, її багато хто грали, в принципі. Ну, звісно, да, тут не- не так багато онлайну, але все-таки, я думаю, хоч хтось повинен знати її. Ладно, я погнав. Це у нас перший уровень, він дуже легенький. І я не повинен на ньому програти. От точно не повинен. Зараз добіжу до виходу на easy. Так. Перша карта у нас така зелена, спочатку не страшна, не, не зла, а далі буде добре. Ну, звісно, я першу частину. Фух. Я, звісно, першу частину гр- грав, але не повністю її виграв. Там десь на якомусь уровні я зупинився, так само і четверту частину. Так, далі у нас карта з грибами. Видно, з ядовитими. Щось на яд більше. Так, чекай, чекай, чекай. Ні-ні-ні. Блін. Ну от вже перший програш. Да. Так, так, так. Можна, с- можна ще з першого лиця, давайте пробуємо ще якраз з першого лиця. О, ну. Ні, ну в принципі, з першого лиця якось більше прикольніше. Чи. Стоп, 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 стоп. Щось воно заїло, да. З першого лиця, в принципі, теж прикольно, але ні, я советую лучше з третього грати. Ну, ну, ну давайте попробуємо цей уровень пройти з першого. Так, я не повинен зараз програти. Не повинен. Ну, ну, фух. Капець. Все, є, пройшов, да. Легенько. Так, далі у нас уровень який? Далі у нас такий фіолетовий уровень. Що це таке? Я не знаю, що це таке. Ну, мені не важно. Важно то, що я його теж на легко пройду. Так, тихо, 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 чуть не впав, мені кажеться, чи ні. Куди повертаєш? Блін, що таке? Так. Я ж пригнув, чого воно не пригнуло? Що? Та ні, закрий. Чого воно не пригнуло? Я ж. Я ж вроді пригнув, я не знаю чого. Так. Угу. Я, я не знаю, що це за карта у нас. Ну, вона мені не прям так нравится. Ну, в принципі. Та що, та закрийся, ну блін, чого воно прям біля пальця стоїть? Есть. Так. Осторожно, осторожно. Так, є. Саме головне не спішити. Да, не спішити. Ми на скорость граємо, яке не спішити? Ну, я маю, типа. Ладно. Пригаємо, пригаємо.
Тоже легенький уровень поки. Дивіться, що з ним таке? То, звісно, так буду програвати, він еле піднімається наверх. Блін, це плохо, це дуже погано. І якщо там, там такі далі уровні будуть, то це буде дуже погано. Так, далі у нас якийсь золотий уровень. І яка статуя. Це в честь мене поставили її. Так. Ну тихо, ну чого, ну чого ти? Все добре. О. А, мо, а, а на ту статую. Ні, не можна, блін. Я думав, що можна пригнути, буде, буде класний кадр. Ну, звісно. Жалко, не можна. Ну ладно. Так, закрийся. Тоже легенький уровень, поки що нічого. Ой-ой, поки що нічого тяжкого нема. Ну. Так, а хоча ні, от може бути тут. Воно тоненьке. І можна було впасти, але я не впав. Так, синій уровень, що це у нас? Ууу, красивий уровень, це мені нравится. Алмазний як будто уровень. Чи лёд. Льодовитий. Ну, синій, коротше. Красивий. Ну, не, не синій, а голубий, во. Туди, ні, туди не можна. Блін, ну чого, чого ніде не можна пригати? Ну, типа, якісь декорації. Чого так далеко? Я хочу запригнути. Спеціально для мене хай буде поставили, я би пригнув. Ну, боже, ну блін, я так не люблю ці підйоми. Це як воно мо- нарочно, надіюсь, не всіх. О, оце адський уровень. Ну, я думаю, що це адський. Так. О, що за лаги? Блін, через лаги я впав в лаву, це ж лава. Ну, ну, ва- не важно. Ну, блін, я програв. Через лаги. Що, що, що це таке? Що за діла? Ладно. То не вважається, тому що я- якби не залагало, я би пройшов би. Так що то не вважається, що я здох. Так, хоп, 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 пригаємо. Вау. Ну мені кажуть, ні, не можна. Та блін, та, що- та що я обращаю внимание на ті декорації, щоб на них пригнути? Ну блін, ну я просто хочу пригнути. Я, я завжди, е, типа, хотів пригнути, пригнути на щось. І вроде даже на щось получилось. Так. Так. Easy. Дальше у нас. Що у нас? Дальше у нас. <gasps> Вау, ведмедики. Шоколадні. Шоколад, певно. Вау, ще й темний такий уровень. Блін, це плохо. Такий, кла- такий красивий уровень, ще й темний. Ладно. Так, осторожно. Блін, він так що в нього, у нього така анімація прикольна, коли він біжить, воно саль- сальтухи робить, ще коли пригає. Блін, це прикольно зроблено. Мені подобається цей режим. Я грав тільки першу і четверту частину. І то я десь зіграв її десь, не знаю, рік назад чи два роки назад. Все, далі я ніяку частину не грав. Ну ще вроде, ку- ну, ну ще вроде зайшов на третю частину, десь там в третій частині десь два чи три уровня виграв, все, і потім вийшов. Да, десь, десь так.
<clears throat> Так, осторожно. Це який у нас уровень? О, теж мармеладний, певно. Теж з медведями, але вже світлий. Так. Ні, блін. Це я не розігнався, не розігнався. Окей. Пригаємо далі. Туц, туду, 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 туду. Осторожно. Єсть, пройшов. Так, це зараз десь я тут впав, да? Десь тут о. Ні, я, я вже пробіг туди. Та йолки-палки, ну блін. Вибачаюсь, там просто воно написано магазин, і я ж потягнув палець вверх, мені так удобніше, і воно так нажимається, вибачаюсь. Ну, а я пройшов знову цей уровень. Який це уровень, я вже не знаю, я вже збився. У, красивий уровень з розовим кольором, пончик. Пон... Два пончика втопились. Так. Так. Та. Ну блін, ну це мене бісить, тому що коли під, типа, піднімаєшся, воно ж типа якось тебе зам... Ну, ну, ну зараз ви, ви побачите зараз, я не буду казати. Також, щоб часу не тягнути. Вот, ну блін. А. Заберіть цей магазин, можна якось його перетаскати? Ні, не можна. Вот, дивіться. Во, бачите, вот, вот, бачите, він якось перекру... перекрутився сам, я не міг. Блін, ну, це дратує, якщо чесно. Так, ладно, треба зараз, коли там будеш, якось чуть-чуть тако зупинитись. Блін, ненавижу оце проходити. Ну, ще й тоненьке, блін, пригати. Так. Ну як це пройти? Як це пройти, друзі? Що таке? Що це таке? Блін, а можна на скорості? Мені так лень. Ну, звісно, я, я, я вже чуть не програв. Треба такого акуратно. Ні-ні, назад, назад, будь ласка, брат. О, есть! Окей, проходимо далі. Так. Так. Блін, ну це. Ну, вот, вот знов цей підйом. Вот він, він пригає, бачите, вот. Я еле. Ну, типа, я, я, я теж міг програти. Но не програв. Так, що це у нас таке? У, страшний уровень. Так. Що, хто це такий? Що це за, за чудище? Можна тебе запригати? Так, ладно, не можна, я поняв. Ну тоді поки я піду далі. Ну, щось налякати нас хотіли, але не, но не, не налякали. Ну, зараз пробую глянути, який у нас уровень. Там ж вроді можна попробувати. Ну. Фух. Там ж можна навіть попробувати глянути, який у нас уровень. Так. О, сніжний уровень, то що надо. Так, я тут.
Так, в мене одинадцятий уровень. О, тут двадцять уровнів максимально. Давайте ми зможемо витащити. Думаю, зможемо. Якщо в мене вже одинадцятий, то мені ще дев'ять рівнів осталось. То, думаю, повинні витащити. І знову, блін, підйом. Ну, надіюсь, я не програю. Сніговики, сніговики. А, ні, це не підйом. Фух, нормально. Таке люблю. От такі підйоми давайте, а не, а не отакі такі дурні. Так, це що у нас за карта? Я не знаю, що це за карта. Якась сіра. Ну, ясно, що не чорна. Так. Тоже легенький уровень. Прикольний. Ні, не легенький, я пошутив. Ні, ну може це легенько, но. Може щось я просто. Там треба було зупинитися, тако повільно підніматися. А це щось я так, да. За- Ну добре, зараз я пройду. Так, вот зараз, вот тут вот треба, ану, якось зупинитись. Хоп. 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 Так. І все, уровень пройден. Nice. Так, синій уровень і темний. О, циліндр. Так. Ну я, я, я все бачу, ну блін, ну темно. Все одно не хочу, щоб було темно. Ну, уровень easy. Ні, воно знов підйом мене жде. Ну це капець. Нормальний підйом. О, нормальний підйом. О, окей. Есть, все, але пройшли. Так, розовый уровень. О, знову. Це видно, у нас якісь вже теж бриллианти, щось типу того. Блін, типу, розробники ігри типу, не міг украсити якісь уровні, типу, по-нормальному. Понаставив все таке саме, дивіться, я, я ж просто кола, кола типу, такі самі мотаю. Це, звісно, чуть скучно. Може зараз якесь буде щось новеньке. Так, що це у нас? Знов сірий уровень якийсь. Блін, таке чувство, що я вже проходив такий уровень. Треба зараз глянути. Вдруг я назад вер... Та ні, назад ні. Назад не можна. Бо портала назад. А ні, є назад портал, я що чекаю, я, я щось не поняв. Я що, назад обер- вертаюсь, чи що? Ой, блін, ні-ні-ні. А, ні, ні, фух, я, я тут не був. Так, все, я... О, океан, якесь море, вон до корабль. Фух, добре, я вже, я, я вже подумав, що, блін, повертаюсь назад, типа, на, на, типа, ну, типа, на уровень, який я пройшов. Ну ні, все добре.
Тому що щось, блін, дуже однакові уровні. Вау, це ло... Ну нормально, нормально, я думаю, що програю. О, пустиня, кактуси. Вот, кстати, вот, вот, кстати, на кактуса можна зараз е, запригнути, но я не буду. Я не буду час губити. Но я думаю, отам можна було, типу, в самому началі можна було запригнути на кактус. Ну, давайте я зараз попробуємо. Ну, блін, це, звісно, я чуть час загублю, але все рівно. Тут і так уровні легенькі, так що думаю. Часу. Ей, ей! А ні, не можна, не можна. Вони все-таки задалеко, я вже побачив. Вони задалеко, да. Ладно, не запригнем. Ну, якщо я, я зараз програю, то я попробую все-таки запригнути, тому що я все-таки не прям так сильно впевнений, що можна долет... що не можна долетіти, но не долетиш. Так, о, ковбої. Шляпа ковбойська. Ковбойська. Не. Ой-ой-ой. Фух, це було близько. Тум, тутуц, тутуц. Блін, ну що так мало декорацій? Мені не нравится, якісь пусті уровні. Даже чуть нудно. І такі самі прыжки, типа, все таке саме, вот. О, знов медведі, це вже треті медведі, вже білі. Були тут спочатку коричневі, тепер якісь такі рожевенькі, тепер білі. І от, і, і от такі самі прыжки, от бачите, такі самі блоки, такі самі розстояння, таке саме підйом. Вау. Що? Ну ладно, в принципі, хорошо, що я не програв. Хм. Так. Червоний. О, Санта-Клаус! Подай мені подарунок. Що він там тримає? Ні, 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 такий мені подарунок не треба. Я лучше тебе пробігу. Ти куди? Блін, він. Ні, Санта-Клаус, мені такий подарунок не треба, чесно. Я таке не желаю. Я отако мимо про... пробіжу тебе, добре? Отако, все. Я тебе, я, ти мене не трогаєш, і я тебе не трогаю. Договорились? Договорились. Так. Мгм. Так, коли там вже пройду цей паркур? Коли вже? Коли вже? Так, все. Є, друзі. А ну, я пройшов уровень. Ой, паркур. Цей, да, все, я. Я пройшов цих всіх двадцять уровнів. Вінер. Все, вот. Вот такий, короче, друзі, у нас получився спідран. Ну, оцініть його в коментах, чи вам понравилось е, це вот міні-режим. Вот мені капець нравится, я бажаю таке. Ну, і я десь е, буду знімати скоро другу частину. Даже може і сьогодні зніму, але чуть потом, тому що я люблю знімати, ну, типу, про такі подобні відео. Ну, типу, я люблю грати в спідран і люблю таке, типу, не проти таке зняти. Буде даже, даже такі кубки у нас вон по боках. А ну можна пригнути? Мене вб'є вода, да? Ні, дивіться, до, до кубка підемо. Я ж залізу до нього.
Ну, таке от, коротше. Зараз давайте я добіжу до кінця і вже з вами попрощаюсь. Так. Воу-воу-воу-воу-воу. Ну що, друзі, на цьому я вже буду закінчувати. Якщо вам понравилося це відео про спідрана, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Ну а з вами був я, Lesha Play. Всім пока!